Хто ж, блядь, назвав Аню Трінчер обісраною? Є такий блогер-пліткар Безпалов. Він десь з 20-го року веде свою діяльність пліткарства про український шоу-біз. Саме він розказав пльотку про Полякову та Міцика і про сварку Єфросиніної та Полякової. І саме він назвав Аню Трінчер обісраною. Ані, звісно, це не дуже сподобалося. Це не перший раз, коли про неї щось погане говорить саме цей блогер. Тут був якийсь івент, на якому Аня побачила Безпалова, вирішила підійти до нього і все висказати на спокійному, з посмішкою. Вона сказала, що він поводить себе як мудак. За Аніними словами, в свою чергу, він нічого не міг сказати, типу, це правила шоу-бізнесу. І, звісно, хтось зі сторони це знімав, і, звісно, голосів не було чутно. І саме це відео Безпалов виставив в своїх сторіс і якось так подав, що от підходила до мене Трінчер, вибачалася за щось. Ну, коротше, перекручено на перекрученому. Аня пожалкувала, що сама все це не знімала на відео, але вирішила підняти цю тему на обговорення зі своїми подругами на подкасті. Ну, от якось так. Як вважаєте, хто тут прав, а хто ні, і ви знаєте, що робити, щоб не пропустити наступні відео.